Всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас трохи випогодилось, якесь сонечко виступило. І хочу зняти вам відео з такою кобилою. Кобила сама походить із села Стінки, від Степана.
Бучич.
З Бучача, так.
А.
Гніда кобила, груба.
О, де йде?
Якраз кобилка парується і покриваємо її Аланом.
О.
Один раз Алан вже пішов, але мене тоді не було на фермі. Це вже як через день ми пускаємо. Чоловікові потрібно зняти, скинути відео, бо чоловік у Бельгії на роботі забах таку собі роботу, та й ми організовуємо, чого ні. Приїхали, забрали кобилу, відвеземо назад. Запряжемо, ще трошки відео буде, як ми її запряжемо, бо їдемо нею косити, вона й пройдеться. Стоять в стані, тиснуться, то витискають з себе, ну йдуть. Я не знаю, як звати вилку. Позавчора запрягали їх до пари, бо вона і Марта один день пустила на Марту Арона, а на цю Алана. Так їх трохи проганяємо зараз. І запряжемо, поїдемо на космо, приїдемо, роздамо траву та й пустимо на Марту і Марту запряжемо. Ну і вона трошки також біжить. Бо я їх ганяти по болоню не маю настрою. Кобила, здається, казали хлопці, діти Степанові, 12 років має мати. Кобила вже давно, ще колись у нас був буцефал, вона не стояла. Ми тоді приїздили, були в тих краях, заїжджали. А наразі парується вона Аликом. Алик трошки роботи має. І Арон має. Набагато легше на руки, коли два жеребці є на господарстві. Два гарні жеребці. Кобила розумна, це людська худобина. Хай буде здорова Степанові.
Ти! Ти всі. Тр, оу.
Тато пропав. Десь заховали за ним.
Ну, ще може і не стояти.
Ну, будемо бачити.
Відео є йому послати.
Вася знімав?
Так.
Добре.
О, о. Тр, о, о, то ти ж. Тр, кажу.
Такий от семирічний жеребець.
Я не чемний.
Він стає нечемний дуже.
Фреска йде до неї.
Цікаво, що з того буде, що вона йде.
Фреска йде. О, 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 лі.
Фреска буде стояти.
Ні. Не буде. Ні. Ні, кажу, стій. Віста. О. Йо.
До робочої.
Не назад. О, тр назад. Назад, кажу, назад. О, о.
Поступити її?
Вона се пішла сама. О. Кобила відбила.
Ого. Ого, на. О. Назад. Я назад кажу. Стоїть?
Буде стояти.
О, ні.
Ну, запрягли гніду, би трохи пройшлася.
Заодно накосимо їсти.
Ми як беремо кобили, то ми
Стайні.
маємо їй де дуже пасти.
Та і би було пасти, буду як він урве чужий, бігай, шукай по селах.
Води, дощ паде.
Земля розмокла, паль витягне, або не дай Боже, щось є. І так трохи соломи, трохи трави. Йо. Ей. Ні, малиш. Віста. Заодно йдемося подивимо на наші коні, що там роблять в полю. Є. Дивимо, як там Бела. Белу так як завтра треба брати додому, провірити чи дев'яти. Ай. Є. Є. Йо. Дощі приходять і трав нема. Трави бідні.
Дуже холодно.
Дуже холодно. Віста. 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 Не знаєш ти дорогу сюди. Є. Ай там, малишка, ай.
Весело. Ой. Вчора дощ два чи три рази падав. Мені каже, що буде файно. І правий. Ай. Йо. Є, мала, є. Вона так іде, як. <laughs> Якраз кобила універсальна. <clears throat> Ай так. Слушна кобила. Можуть і старі люди їхати. Цього хазяїна то діти їздять.
От.
Цю кобилу.
Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.